Алінка, щось треба приготувати їсти.
Ой, ну давайте щось пожаримо. А що робити? Давайте. Якесь м'яско може.
О, що, Алінка?
Пропало знов світло.
Йолки-палки, ну нічого. Дивись, у нас є сардіни.
О, сардини.
Робимо свіжий салат.
Це ж сардини від «Екватор». Тут дуже смачна бланшована рибка в олії.
М.
Давайте попробуємо.
О, добре, добре.
З городу домашні.
О, подивись, які гарні кусочки рибки.
Рибка для сардин від рибоконсервного заводу «Екватор» вирощена в натуральних умовах. Та ще вона багата на вітаміни Д, А, Е та Б дванадцять. Як ви бачите, в цьому салатику все просто. Домашній огірочок з грядки, свіжа червона помідорка. Поєднуємо все це в одній тарілці і до цього тандему ми додаємо смачну сардину від торгової марки «Екватор». Тут дуже великі цілі шматочки, додаємо оливки, маслини, хто що має, поливаємо свіжим лимонним соком, сіль та спеції обов'язково, додаємо свіжий базилік з грядки і поливаємо оливковою олією. Мені здається, це найкраща ідея приготування страви, яка не потребує світла. Тим паче, якщо сардини від торгової марки «Екватор» містять велику кількість білка, цей салатик ще й дуже збалансований.
Алінка, я вже нагуляла апетит. Давай сюди вилку. О, вже й світло появилося, а в нас все готове. Дуже смачний салат. М, Добренький.